Привіт, що ти проснулась, да? <laughs> Ми, значить, з мамою поки в кухні, вона взяла папину гітару. Да? І що там граєш? Ану, покажи, як ти граєш. Ану, пограй щось. Давай. Ні, пограй на гітарі, ану. Ану, пограй. Вмієш? А співати вмієш? Не?
Молодець.
<laughs> Каже, гітарістка у нас, диви, проснулася, да? Тільки, каже, проснулася і зразу за гітару. А, що? Клас, конечно, клас. Ану, пограй, грай. Давай, грай. Що ти там? Ой, класно як. Та ти ж. Нічого собі. Оце ти музикант. Та ти що, як папа будеш грати, да? Будеш грати як папа. Да. Папи тут в складі гітару скільки висить. І там висить, і отам за апаратурою. І он лежить. Короче, апаратура. А, нічого, нічого. Апаратура вся лежить без діла, так як роботи зараз по музикальній часті немає. Ну все, гітара на місці. Все, пішли вдіватися будемо. Давай, пішли. Давай, брим-брим, давай на вулиці. Будемо на вулиці гратись, да? Ой, ностальгія. Ладно, треба колись хоч понастроювати, попідключати та пограти трошки. О, каподостра, я його шукав. Думаю, де він дівся? Бачите, кинув незаметно. <laughs> Так, все, ладно, йдемо вправлятися, їсти, пити, пора всім давати. Так, добре утро. Тут троє, а всі остальні, мабуть, на траві в сусіда, мабуть, аж там. Зараз підемо подивимося. Так, сьогодні позанімаємося трохи на вулиці, виріжемо петухів, тих, що в нас дуже багато. Будемо робити супові набори. Тож, по-моєму, хтось синок. А піди отих он трьох качок зажени ось сюди додому. Сюди зажени, щоб вони на дорозі. Ні, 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 через вулицю, отак. Раз через вулицю і зажени їх. Ну тут муларди пасуться. Ну класно, звісно, що тут в сусідів трохи ще є трави. Вроді не кричать, ну я й не думаю, що вони там капостять, тобто вже огороди закончились там і так далі. Я ще казав, якщо треба сюди навозу е, удобрити, то в мене є, можете взяти за сей. Ну, в общем, поки що доїдають траву, бур'яни тут витоптали деякі були. Е, ну, поки ніхто нічого не каже, і я, в принципі, їх і не забираю. Якщо скажуть, що там мішають чи капостять, то тоді вже додому. Може хтось скаже, це неправильно, це, коротше, по чужих дворах там твої кури, качки лазять. Ну там просто огородик. Я не думаю, що там щось таке вони погане-погане можуть зробити. І так, все, молодець, син.
Так, лайфхак, як заставити курей нести яйця. Тобто, як от, от, знаєте, от що ми робимо? Щас, дивіться, щас я наливаю сюди води, отуди води наливаю, а сюди насипаю їсти. Кури через, ну, в клітці зараз вони закриті, вони бачать, що тут їсти і пити. Вони бігом там знесли яйця, а сюди потім я їх випускаю, вони йдуть їсти. Ну, тобто все дуже просто. Поняли? Вони взаперті ж їсти хотять, естественно, я їх не випустю, поки вони мені не знесуть яєчок. Так що, щас, от учора такий е, метод е, робив, е, прохо- ну, проводили, да, такий метод, е, експеримент, е, щоб вони їли на дворі, а взаперті неслися. Щас покажемо цей результат, бо я вчора яйця не забирав, чи вони хоч там є, може вони і поїли ті яйця. Ну, киш, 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 киш. Це вже, бачите, на очереді, видать, ті, які знесли. Киш, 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 киш. Ах ти, зараза, вийшла. Ну ладно, ладно. Так, це просто на очереді у нас. А ці петухи ось пор- поріжемо. А то курочки вже на очереді, бачите, ото вже стоять. Це ти як. Що? А. А, ти до польки? Підожди. Так, а тут, виходить, це в нас на очереді які слідущі, які будуть нести яйця. Так, ну тирси насипав. Ага, це вже в нас ось, бачите, щось трохи є. Тирси насипав, ну все одно, ну воно зараз грязно на дворі, бачите, і кури вони лазять, е, вимазуються трохи. Ну, Маринка яйця промиває тоді, то есть вона їх миє, витирає і в холодильник кладе. Хтось мені казав колись, що яйця мить не треба. Ну просто в холодильник положить отаке яйце, да, от яке ось трошки підмазане, наприклад. Е- і помити його і теж в холодильник положити. Ну, тобто, я не думаю, що е, там щось за три дня щось із ними случиться, да? Того, що у нас і дітки яєчню їдять. Маринка якісь там бисквіти пече, отаке, щоб то із е, бисквіт спекла, гущонкою перемазала, і все, і готово. Так, хоп, нельзя.
Боїмося.
А?
Ось нападаючий.
Да? Де Коко? Папа його сьогодні дось пристукає. А? Да. Поліна тепер боїться е, петухів, по- курей, петушків. Не може тепер виходити, тому що. Е, де? <laughs> Ну все, доць, сьо- сьогодні, сьогодні виріжемо.
Візьми її.
І Коко тепер ми боїмося, і все. Ми тепер не можемо на двір вийти, бо Коко б'ється. Ну нічого, ми Коко ось відріб... від, від цей. Ну, відрубаємо йому голову і все. Так що. Я ж не знаю, як ти це.
Макар, захищай Поліну від петухів.
Іди з Полінкою пограйся. Так, ладно, пішов я вправлятися трошечки, їсти, пити, всім давати, насипати, того що время йде. Сьогодні бройлери будемо різати, е, тушку потім пізніше постараюсь показати, які зараз тушечки. Киш, киш, киш. О, да, да, да. Да, помагай їй, Макар, щоб вона зараз психологічно понімала, що вона все сильніша. Ну, тепер боїмося петухів. Так, все, іду. Чуєте? Кричать он. Вода, видать, закончилась. Так. Все, так, пішли? Чи ти що? Ти будеш гасать? А ну, помахай. Привіт! Доць, доць, привіт!
А?
Рукавичка в мене.
Рукавичка? Та ну сьогодні не холодно, нормально. Давай я підніму, давай, що в тебе не виходить? Давай. І раз. Все, ти полетіла? Доць.
О, диви!
Так, ну ладно, все. Клас. Все, та полетіла.
А там не
Макара, ну йди, щоб петух на неї не напав. Бігом, бігом. Все, так, петухів будемо вирізати. Все, давайте. Не прощаюся, пішли ми працювати потихеньку. Обана. Так, ми на базі. Приїхав та попросив мене товариш Віталя. Уже днів два, мабуть, назад привіз зерно і перепелам, каже, награнулірувати. Щось в прошлий раз, каже, гранулірував. Е, яйценоскость погана. В общем, шукаю якусь альтернативу, кажу Віталій, Вітальчик, я ось зніму відео. Возможно, в мене є люди, які займаються перепелами. Скинуть е, рецепт мені на Viber, ну, поділяться, якщо не важко. Зараз на даний момент, ну, пшеницю він мені привіз. Пшеницю і, по-моєму, тут соняшникова макуха. Все, більш немає нічого. І сюди просто до цієї рецептури він додав п'ять кілограмів, тобто на п'ятдесят кілограмів зерна він привіз мені отаку якусь штукень, я навіть не знаю. Якісний та кількісний склад Б М В Д десятивідсотковий, борошно вапняне, соєва макуха, соняшникова макуха, монокальцій фосфат, амінокислоти, вітаміно-мінеральний премікс, е, ензим, антиоксидант, ароматизатор. Ну, то є тут ось складові такі, я й не бачив такого премікса, де він його взяв. Е, ну, коротше, каже, попробуємо ще іменно із добавкою такою, що воно вийде. Будуть перепелята нестися чи не будуть. Ну, в общем, заділаю зараз йому гранули. І собі зараз теж засандалю, не знаю. Та посчитаю зараз на два мішки зроблю, е, получається, цього комбікорма. Це десь там вийде в мене сто двадцять, ой, по-моєму, шістдесят вісім кілограмів там е, ро- е, виходить комбікорму, якщо мішати на один, е, на один мішок, так як він тридцять шість відсотків, ну ми кидатимемо двадцять п'ять і двадцять п'ять, тобто ми кидатимемо п'ятдесят відсотків, там, по-моєму, виходить по шістдесят вісім кілограмів. Ото, виходить, десь сто тридцять шість кілограмів десь приблизно вийде, по-моєму. Ну, то есть, це із двох мішків Б М В Д. Сюди добавлю зараз пшеницю і кукурузу свою. Ну, в общем, займуся трохи бройлерів уже з сьогоднішнього дня буду садити на БМВД-ху. І подивимося до забойного періоду. Подивлюся, то есть, е, скільки вони з'їдять. Я, можливо, і не всю партію, я вже там казав, буду е, Б М В Д використовувати. То есть, от узяв я десять мішків, по ціні вийшло е, сім тисяч сто дев'яносто три гривні. Е, це виходить, що там сімсот, да? сімсот тринадцять чи скільки там виходить, чи, ну, ну, коротше, щось туди, ту- туди за один мішок. Ну, посчитайте. Е, ця пересилка ж була безкоштовна мені, на делівері просто тільки приїхав, забрав. Ну, на даний момент тут робимо троєчку.
Це для перепелів. І привіз я двоєчку, треба її дотерти. Я ось її попробую ще раз дотерти. Вона вже в мене, ну, коротше, вона ніхрена в мене так і не запустилася толком. Е, щось вона дуже поганенько в мене притерлася, дуже багато виїло кайомки. Возможно, була хренова закалка. Ну, в общем, матриця вообще себе не оправдала. Я викинув тоді матрицю з роликами на той момент дві, дві тисячі я, мабуть, потратив е, на матрицю і не пам'ятаю, скільки ролики тоді стояли. Ну, ну, коротше, вона себе взагалі не оправдала. Тобто стартовий комбікорм, я думав там робити, він ніхрена толком не робився так, як треба. Ну, хоча б для перепела, я думаю, так запустю, якщо будуть якісь у нас е, ну, можливості так, да, перепелам гранулірувати, то чисто двоєчку оставлю на перепела, да і все. От чисто, може, Віталік привіз, там двісті-триста кіло я йому е, зробив зразу, того що просто раді п'ятдесяти кілограмів в матриці міняти це геморойно. А якщо вже там якась партія приїхала, я матрицю поміняв там в течение півгодинки, да, поставив і загранулірував людині е, комбікорм, який іменно їй надо. Так, ну все. Зараз я це догранулірую і собі загранулірую, їдемо додому. Блін, день летить, не проходить, а пум, пролітає і все. Зарізали дома, вспіли чотири бройлера, таке, туди-сюди, там навіс хочу біля свинарника зробити, той, що я давно хотів. Е, трохи побурив дірки і поїхав сюди на базу. Ну все, тут зараз справлюся і потім додому. А дома вже буде видно, що вспіну, те й зроблю. Так, зробив Вітальки і зараз роблю собі. На диво гранулірується вообще чітко, супер. Я думав, борошно може, знаєте, буде гнати, так як Б М В Д таке трошечки борошнисте, плюс кукуруза, пшениця. Блін, гранула іде чітко. Ну, є там дріб'язка зовсім трошки. Але ну, не так, як я беру оце соєву макуху з преміксом мішав. Тобто, може, води менше лив. Ну, тут так само два літри на сто кілограмів. Ну, вийшло прикольно. Зараз вийдемо на вулицю, покажу, який у нас вийшов результат. Ну, гранула ціленька така, знаєте, то есть не сказав би я, що прям розсипається, борошно багато. О, диви, яка гарна. Да, прикольно. І коліні он лапки. Топ, топ, топ. Видно, що я ходив, да? Видно. <laughs> Так, ладно. Фу, задовбався вже. Надихався, капець. Треба дробілку нормально тут вже робити, тому що, ну, времени нам все не вистачає. По фізичній силі робив би, тьфу-тьфу-тьфу і вгору глянуть, знаєте, а по времени реально не вистачає. Все, зараз оце поки догранулірую, вже потемніє. Я думаю, що додому вже попаду і буде темно. А ще сьогодні вичистити в бройлера треба і поїхати до, до Сані, ну, до Віталії на столярний цех. Привезти ще треба тирси трохи, ну чи стружки, що там у них буде. Отак, отак дні пролітають. Як дзига, блін. По бирику все. Так, ладно, грануліруємо по чуть-чуть. Отак сипе.
Ну, нормально, а що? Грануліруємо. Так, із бази приїхав, і була сьогодні у нас із Стасом ідея зробити із обичної двохсотлітрової бочки буржуйку. Ну, типа, просто обична буржуйка. Е, я Стасові приблизно об'яснив, як я хочу зробити. Е, кажу, ділай, собі зробиш, я тобі бочку дам, і мені зробиш. Він, коротше, зараз тестує, ось зробив, ну він велику зараз двохсотлітрову тестує тут. Тобто, якщо вона буде, ну, багато тут нагрівати, то ми тоді, я її поставлю собі в свинарник, а собі зроблю із, ну, а Стас зробить із сто п'ятдесятої. Тобто, дві бочки, ті, що я казав, ось одна, це у нас сто п'ятдесяточка виходить, ну тут вона товстостінка, тут стінка тройка, е, тобто вона що теплоту буде хорошо держати. Плюс до всього її можна буде поставити і потім уже ще кирпичем обложити, тобто кирпичем, поняли? Е, і буде охренительно класна груба, тобто це дуже просто. Е, <laughs> Стас, звісно, молодець, я поки там на базі, він, бачите, раз-два і заділав. Получається, що у нас е, оцей кантик, він е, обрізаний, поняли? Тобто це вже зроблена чисто кришка. Тобто ця кришка знімається і потім витягується від теля, е, типа колосники такі з решотки. Ну от зараз от він каже, тільки розтопив, ну тепло вже дебеле, реально, Стас. Тут це просто, бач, на холодну трохи тяги, що не цей, що не годилося. А так ось диви розтопив, тут вже прям від неї тепло дебеле йде. Отак от зробив ось ручку, чікс. Во, гля. Тут та топка, блін, йоли-поли, і сюди чурбаків таких дебелих прям. Ну тільки ж сітка, бачиш, на низ треба оцю нормальну просто. Ну вона і ця буде просипатися.
Там арматура зварена, чуєш?
А?
Там арматура зварена.
А, арматура знизу, да?
Ну да, типу зварена.
Ну да, бачиш, арматура. Ну, на, наверх просто треба якусь таку сіточку зробити, прикольніше.
Зварити треба з арматури.
Ну вона, в принципі, і ця буде ось працювати, просто що вона перегорить там через скільки сто, не знаю даже. Ну, коротше, класно. Сандале, дим сюди гля, ось відкрив, дим не йде. Ну, то есть, єлі-єлі щось сюди попадає. А так, е, я вам скажу, що дуже класно. І прикиньте, який дрючок сюди можна покласти. Просто що тонка стінка самої бочки. Ну, нормально. Буде, оп, буде, я, я вам кажу, супер клас. Стас, оце як розгорілося і зразу притушу. Я ось піддувайло закрив. Поняв, тяги хвататиме. Ну, він тільки розтопив. Отака от ідея. Робіть собі на заметочку. Ось вам підсавочок. Він чисто зробив це піддувайло буде. Ну і підсавочок, щоб можна було кочеришкою чик-чик-чик вибирати від теля е, цей попіл. Так що така ідея буде.
Мерседеса людям.
Блін, ну тут реально, ось іди сюди, тут теплота яка.
Покажи Мерседеса людям.
Мерседеса. Стас додому забрав Мерседеса. Так, ні, ніфіга, бачиш, піддувайло я відкрив, почало з-під кришки дуть. Так, піддувайло надо. Ну тут треба ще привикнути до неї.
О, вроді би нічогенько. Ну, коротше, а, воно ні, воно вигоряє, краска ще вигоряє, всяка всячина. Ну, коротше, прикольно, що я вам скажу. Дебело. Да, гріє топово. Все, там ззаді вона така от штука, чікс, виход, труба і на двір. Так що, блін, супер-пупер. Стас, ну піддимлює, зараз вона видиметься, того що краска вигорить. І буде топово. Все, так, поїхав я додому. О, ось і вечір дійшов до кінця. От так он на дворі, хоч око виколи, і туман страшенний. Тільки що їздив ще до хлопців на столярку, вони ще не закрилися, якраз успів узяти в них три мішечки підстилки, а то вже поїду завтра утром. Ну що, на гранулки сьогодні у нас вони, е, будемо дивитися по них. Тобто вже деякі є забойні, але все одно фінішнемо на гранулки. Хочеться мені таких дебеленьких конячок виростити. Е, Спрос на бройлера вже, в принципі, потихеньку появляється. Ну, а чого би і ні, якщо в нас вийде дебела, хороша тушечка. Хай буде. Е, я думаю, що підростемо і все буде чики-піки. Е, то есть, зараз гранулку оце засипав я. БМВДху заділав. Світліший, звісно, зовсім не, не то, що було до цього. В мене, ну, ну, конечно, короче, ну, пойдет. Маринка зразу сказала, каже, світліший, бо той, що ми годували, що ми свою рецептуру використовували, в нас був такий аж темний. Ну, подивимося, що воно покаже. Так, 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 все, чики-піки. Фух, бро- бройлери вроді трошечки вичухуються. Ну, мене дзвонив хороший підписник, який займається бройлерами теж доволі давно. Він мені одне таке діло сказав, що Коль, е, в тебе виходить, це, каже, вимана- вимазаний бройлер, у приміщенні не вистачає <clears throat> виточки воздуха. Тобто приточка воздуха в тебе може бути буквально в вікно або двері, а виточки спаленого воздуха немає. І конденсат, тобто і бройлер сам по собі мокріє від того, що у воздусі дуже багато влаги. Каже, ось влагометр просто як повішаєш, ти поймеш, про що йдеться мова. То, каже, не від того, що там поїлки, що ти кажеш, чи ще щось. Це, каже, чисто від того, що е, трошечки більше влаги, чим треба. Ну от зараз на даний момент я дивлюся, вони, ну, вичухалися вже, звісно, набагато чистіші стали. Ну, тепер я розумію свою проблему. Є у мене підписник, який визвався стати спонсором е, хорошої витяжки, тобто хороший витяжний вентилятор купити. Ну, я такий поки що не знаю, і приймати, і не приймати. Е, я навіть не знаю просто, який сюди вентилятор треба поставити. Тобто це по кубатурі треба, чи як там, е, по квадратурі якось треба висчитати. І тоді замість того маленького вставити туди дебелий хороший вентилятор. Ну, я думаю, що все вийде, все буде хорошо. Розтопляти в них не буду, того що дуже в них зараз тепло, і, ну, прям, ну, тепло. Ну, скажи, жінко, тепло.
Тепло.
Тепло, отож. Так, ми вичистили тільки що все, я вивіз. Можна, звісно, було і не вичищати. Зараз я вам покажу какашка, як виглядить. Тобто, ну, нормальні люди беруться в руки і нічого страшного. Ну, от тирса, бачите, і вона Ну, я не скажу, що вона прям е, мокра, тобто можна було б ще до завтра. Ну, так як ми хочемо поборотися зараз трошечки із вологою, е, так як я згоден із е, своїм підписником, і спасибо йому дуже велике за таку е, толкову інформацію, е, будемо боротися з тим, щоб підстилка була сухенька, для того, щоб мінімум було вологи. Ну, а там подивимося, побачимо. Все, з сьогоднішнього дня ми фінішируємо бройлера на гранулки, подивимося, я не знаю, днів десять, мабуть, да, їх оце подивимося так.
Два тижні.
Ну, да, да, до кінця листопада, тому що ми там хочемо брати е, цей е, на початку грудня ще одну партію.
Якраз до кінця листопада.
І оту партію я посажу повністю на комбікорм гранулка, тобто я його закажу. Візьмемо старт, візьмемо гровер, все загрануліруємо. Ну, старт гранулку вже ну, гранулірований візьмемо, а гровер візьмемо е, такий, щоб Б М В Д була. Ну і попробуємо результати. Щось я так підсчитав, що нам, ви, ну, що, що те, що ми до цього використовували, що купили Б М В Д, виходить те на те. Тобто, що там пересилка туди-сюди, за, за, ну, на новій пошті треба платити. Тут можна заказати скільки хочеш, і за пересилку, звісно, ви не платите, тому що вона безкоштовна. Ну і так су- супоставили трошечки ціни і хочемо тепер побачити результат. Тобто ціни в середньому десь одна до одної підходить, такі, як і до цього був комбікорм, і цей комбікорм. А от іменно по продуктивності уже ж тоді побачимо, хочеться подивитися вже по хорошому, по результату. Так що все, фінішируємо і буде видно. Так, на даний момент хочу сказати всім величезне, величезне дякую за те, що ви дивитеся наш канал. Да. <laughs> За те, що ми ще вам не надоїли. І ви нас терпите усім тілом і душею. За це вам дуже велике спасибо. Спасибо, дякую. Отак от. Все, я пішов ще до свиней, зараз їсти пити дам. І хватить на сьогодні. Завтра новий день, нова робота. Да, щось новеньке. Завтра, мабуть, будемо навіс робити.
Ні, бройлер.
І, пет... і петухів треба вирізати, бо сьогодні не вспіли. Ну нічого. Так, ну що, все, пока. Який кабан ось, да? Диви. Да, я... А ну. А, який ти вичуханий, а? Та все, все, все. Це він гранулки поїв просто. Вже, короче, вже виріс. Виріс за п'ять минут. Так, ладно, не будемо їх. Не будемо їм мішати. Хай собі потихеньку розвиваються. Дома втопить, но не буду. Все. Я пішов до свиней. Всім миру, здоров'я, добро. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, щоб в нас усе було добре. Будемо жити і не тужить. Все, трудимося, вертимося, крутимося. Головне, щоб усе в нас получалося. Давайте. Всім пока-пока.